Коли я їхала в США, я розуміла, що мені доведеться працювати, в принципі, на будь-якій роботі. Я була до цього готова, хоча, звичайно, мені було також важко, але я не вважала, що це якось принизливо чи щось в цьому плані. Мені було просто важко навіть фізично піти на таку роботу, тому що я привикла до абсолютно іншої роботи.
Більшість з українців думає, що вони зможуть знайти відразу ту роботу, на якій ви, вони працювали в Україні, або ідентичну. Хоча в Україні він був директором, або вона була директором. І приїжджаючи сюди, люди дуже розочаровуються, тому що їм приходиться працювати не на тих посадах, не на тих місцях роботи, де вони працювали до цього.
Моя е, робота, де я зараз працюю, вона абсолютно не зв'язана з тим, з чим я працював е, в Україні до того. Так, це зовсім інакша сфера. Я зараз працюю в ресторані. Е, ось, а по освіті я менеджер, і в принципі це те, що мені подобається, чим би я хотів займатися. І, власне, через це я вирішив зробити акцент на англійську мову, так, тому що це найважливіше. І в подальшому, звичайно, хочу вже піти в ту сферу і знайти ту роботу, яка мені буде більше підходити, так, більше подобатись, і де я буду бачити свій більший особистий розвиток.
Якщо ви хочете якусь хорошу роботу, мову треба вчити. І вчити її треба з першого дня, як тільки ви приїхали. Звичайно, її треба вчити ще було в Україні, але як тільки ви вступаєте на територію Америки, обов'язково треба вже вчити мову. І вчити її інтенсивно, розмовний варіант, бажано в класі, з вчителем, не онлайн, тому що онлайн-варіанти в дорослому віці дуже довго йдуть і дуже тяжко.
Моя порада всім, хто їде, в першу чергу тверезо оцінювати свої можливості, тобто дивитись на свій бекграунд, рівень мови дуже важливо. Тобто, якщо люди хочуть працювати на якихось хороших посадах і так далі компаніях, в першу чергу вони повинні почати вивчати англійську мову ще до приїзду в США.
Зараз на даний момент я працюю в ресторані, тому а, я скажу так, що якщо ви е, молода енергійна людина, хлопець ти чи дівчина, а, в сферу обслуговування це дуже класний момент в плані мови, в плані комунікації, в плані зрозуміння, а, як саме працює це все тут, щоб більше адаптуватись швидше. І я скажу так, що це сфера, в якій можна дуже добре заробляти. Це перший момент. А другий момент, е, звичайно, я не забуваю про свої цілі.
Наші українці дуже працьовиті. Вони, як правило, дуже добре себе рекомендують на будь-якому робочому місці, на яке вони приходять. Тому треба навіть часом погодитись на ту роботу, яку ви не хочете, так? Але це буде для вас великим стартом, який допоможе вам потім піти далі і далі і далі.